Привіт! Сьогодні ми вам покажемо торцювальну пилу бренду PROFI-TEC, моделька M S двісті п'ятдесят п'ять LiteCut. Ідеальний інструмент для точного прямого та кутового різу. Діаметр диску двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, шість тисяч обертів на хвилину холостого ходу, і ця пилка справляється з різними типами матеріалів. Стіл регулюється від нуля до сорока п'яти градусів. Є фіксатори та є шкала, тобто це вам дозволяє зробити максимально точний різ. Кожух, мішок для сміття і прогумована рукоятка – це все робить вам роботу не тільки точною, а й комфортною. Інструмент просто так не вмикається, у нас є збоку кнопка, яку ми маємо затиснути і вімкнути наш інструмент. Мішок для збирання сміття, ключ, запасні вугільні щітки та інструкція з експлуатації, і в ній також є гарантійний талон. На нашому сайті посилання шукайте у шапці профілю. І саме головне, доставка по Україні абсолютно безоплатна.